Так, бот е, називається S M M Kingdom Task. Щось такого плану. Я е, не буду говорити, блін, оцю назву, бо е, ну, все одно, якщо по е, назві мого каналу прописаного вже люди не можуть знайти, то е, чи є якась різниця, в принципі, буду я казати чи не буду. Е, Добре, е, у них є сайт, де замовляють послуги. Раніше е, замовника шукали е, вони самі. Е, Вони писали коментарі в інстаграмі, потім е, е, відсилали листи е, з посиланням на, е, ну, на цей сайт, але е, це не є ефективним. Зараз там шукають е, нові, скажімо так, е, підходи до пошуку клієнтів, тому я е, впевнена, що е, ну, ще, ще, мабуть, весна, а вже з літа, в принципі, робота піде така, як звичайна. Я думаю, що вони знайдуть, бо е, бот класний, бот крутий, і послуги е, в них коштують не настільки дорого, тому, е, а послуги вони надають якісні. Тому, в принципі, е, клієнтів дуже багато. Можливо, зараз трошки менше завдань. Всі помітили, що зараз трошки менше завдань, тому що переключаються на TikTok більше, <clears throat> бо Instagram якось трошечки відходить на другий план. А TikTok дає можливість заробляти в самому TikTok, тому, в принципі, ну, перспектива дуже класна в цього бота. Е, Вони п- стараються знайти щось нове, щось додати нове, тому, в принципі, працюємо далі і е, не збавляємо темпів, бо реально на цьому боті класно заробляти гроші.